Мігрень і вторинні вигоди. От, здавалось би, біль. Що в цьому може бути хорошого? Справа в тому, що душа з нами розмовляє через тіло. Якщо ми не чуємо душу напряму, то вона говорить через тіло. Навіть є така приказка. Душа каже до тіла: тіло, він чи вона мене не чує. А тіло відповідає: душа, все спокійно, мене він чи вона почує. Отак от. Тому будь-яка хвороба – це те, значить те, що ми перестали чути душу напряму, душа відійшла від тіла і доводиться отак от болем нагадувати про те, що ми живемо не так, йдемо не тим шляхом. І от, наприклад, мігрень. Я сама нею страждала, не такою сильною прям із рвотою чи ще чимось, ні, лайтова версія просто дуже давить отак цільово і у лівому виску. На сесії по хронікам Акаші ми розглядали цю тему, і є така штука, як ці вторинні вигоди. Щоб їх знайти, необхідно уявити. От уяви, що твоєї мігрені немає. Що найгіршого може статись, якщо от цієї проблеми більше немає? Може, це важко уявити, але от представ, тому що одного дня в тебе її дійсно не буде. От немає. В моєму випадку це було про те, що мігрень була як ніби стоп-кран. Це мені давало можливість відпочити, давати собі час на сон в обід, наприклад, відпочивати. І наступне питання, яке необхідно собі задати, це тоді, от відповівши на це питання, про що може найгірше статись, запитай себе тоді, від чого захищає тебе ця хвороба, від чого захищає тебе мігрень. В моєму випадку це було просто перевтома, що я дойду до якогось рівня, де я дуже втомлюсь, якщо в мене не буде цієї хвороби. І вже дивлячись на це, від якого ресурсу ти лишишся, якщо в тебе не буде більше цієї хвороби. В моєму випадку це було просто здоров'я, якийсь баланс між роботою і відпочинком. Тобто, в сумі необхідно було працювати не з мігренню як такою, а от з цією проблемою неможливістю розслабитись, неможливості дати собі якісний відпочинок, і тільки через чи завдяки хворобі я собі це давала. І розглядаючи тему мігрені і оці неможливості розслабитись через акаші-сесію, Я є провідником в Акаші, і от вийшло три теми на даний момент, які були пов'язані з мігренню. Перше – це з тим, що в роду не могли казати ні на щось, якби виявляти своє небажання щось робити. Тобто є хочу, а є ще треба. І от оце, коли тобі кажуть треба, ти ідеш і це робиш. А це найгірше для душі робити те, що не хочеться. Це як такі, не знаю, як б'ють тебе по-живому, якщо ти це робиш. І от ми зцілили цю ситуацію, тобто мені вже зараз є не тільки от хочу і треба, а є ще проміжні варіанти, де я так, я, можливо, не хочу це зараз робити, але я мушу, але я подумаю, як я можу це не робити. І це вже значно, розглядання цієї проблеми значно полегшило мою мігрень. Наступне було це про взагалі розслаблення в тому плані, що таке враження, ніби постійний самоконтроль відбувається, як самобичування, що ти мусиш, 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 якось вище, далі, постійна перевірка себе, свого курсу. І на це нам в Акаші сесії прийшов образ раба, який несе такий важкий камінь, вже пригинається до землі, і за ним стоїть жінка із такою плеттю і б'є його, якби підганяє йому і так важко, а жінка ще підганяє. І от якраз карма якби повернулась в житті так, що по жіночому роду всім жінкам було якби самобичування, тільки вже не когось, чи там не тебе б'ють, а ти сам себе б'єш. Мені здається, це ще гірше, ніж <laughs> коли тебе б'ють, коли ти якби сам собі найбільший гейтер. І от роздивлячись цю проблему, розжовуючи, стало зрозуміло, в чому це, і завершивши урок для свого роду, мені теж це було полегшення. От як ніби це воно було пов'язано і з мігренню, і отут з болю в шиї. Ніби от якісь кнотен, такі вузлики, вони розв'язуються, вони вивільняється енергія. І остання тема, яка була в тему мігрені, це про самовираження. От я кажу, це не тільки мігрень, а й шия. Заборона на самовираження, бо ми якраз як діти веселимось, коли ми самовиражаємось, коли ми там бігаємо, танцюємо, співаємо, з'явився запрет на самовираження, і він передавався з покоління до покоління, от поки я не почала розбиратись в цій темі.
Отак, це от три йшли по мігрені і болю в лівій частині. Тому, якщо тобі відгукується, якщо в тебе є запитання в цю тему, або хочеш також провести акаші сесії для себе, будь ласка, звертайся.